Close, open, close, open.
На цьому відео Віктор Пастушина тестує протез плеча з тяговим керуванням кисті.
Працював на Ж Д дорозі, попав під поїзд.
Механічну руку виготовили на Вінницькому казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві методом три де друку, розповідає ортопед-травматолог Володимир Скопоущенко.
Даний протез, його особливість в тому, що е, він друкується на три де принтері по індивідуальним параметрам. Е, він є дещо легшим в плані куксоприймача, е, тому що використовується матеріал для три де друку.
Цей протез вінничани виготовили разом із канадцями у рамках благодійного проєкту Victoria Hand Project. Професор Нік Дечев каже, таку технологію презентували у дев'яти країнах світу, зокрема й в Україні.
The specialists are excellent. They're very knowledgeable, uh, but they need um, uh, new tools, three D printers, three D scanners, modern computers. Many uh, amputees in Ukraine because of the war, and the Victoria Hand prosthesis is uh, low cost. The Victoria Hand prosthesis is gonna be manufactured here in Ukraine by Ukrainian uh, people.
Інженерка Келі Найтс показує Суспільному програми, які враховують анатомічні особливості кожної людини, моделюють протез, який потім друкують.
So you can see we designed something like this.
Роман Костюк на заводі працює протягом п'яти років. Каже, аби зібрати надруковані деталі в єдине ціле, витрачає до двох годин. Далі демонструє, як рухаються механічні пальці.
Цей метод більш дієвіший саме для пацієнта і, власне, пацієнтам більш було б корисніше такі протези.
Yeah, can you give me the phone?
Просто що це трішки дорога технологія і займає більше часу.
На створення протезу за канадськими технологіями йде декілька годин, каже ортопед-травматолог Володимир Скопоущенко.
Цей протез він керується за допомогою декількох механізмів. Це є тяговий механізм, він як основний. Тобто, якщо людина хоче, щоб кисть закрилася, він повинен зробити відповідний рух плечем, і тобто кисть закриється. В неї є можливість також блокуватися в декількох положеннях. Ось. І також є можливість змінювати кут у ліктьовому суглобі за допомогою, відповідно, здорової руки.
Заступниця директора Вінницького протезного заводу Марина Вишневська каже, перші чотири протези, виготовлені за канадською технологією, для пацієнтів будуть безкоштовні. Далі ціну узгоджуватимуть.
На сьогоднішній день державою не визначено граничної ціни на такі протези, тому що державним коштом оплачуються протези косметичні і тягові, які ми безпосередньо виготовляємо нашими звичайними технологіями. Тому ми будемо працювати над розробкою документації, оцінюванням цих протезів, подання їх до Міністерства соціальної політики для внесення їх граничної ціни.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.